Квартири за мільйон і більше, нові Тесли у ту ж ціну чи навіть акції Тесли. 10 грудня НАЗК відкрило публічний доступ до реєстру декларацій. Того ж дня ми провели у ньому свою першу безсонну ніч. І таких надалі було ще чимало. Загалом проаналізували понад 500 декларацій місцевих і народних депутатів від Черкащини, суддів, прокурорів, керівництва поліції. Хоча б за це сподіваємось на підписку на канал і вподобайку під цим відео. Декларації за 21 і 22 роки мають заповнити до кінця січня. Приблизно 80% суддів і половина депутатів уже це зробили. Одразу зазначимо, що за значними витратами суддів стоять і високі зарплати. Справи такі, що якщо чиновники, депутати, посадовці отримують зарплати, подарунки, купують чи продають щось на певну суму, то зобов'язані повідомити про це НАЗК протягом 10 днів, навіть якщо купували це частинами. Ця певна сума станом на початок 2022 року становила майже 119 тисяч гривень. Тож черкаські судді про суттєві зміни повідомляли щонайменше 2, а то і 7 разів у рік. У більшості таких декларацій місячна зарплата була 129 тисяч гривень, а в когось і 440.
Є в українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця. Засіювати новий кабінет, коли приходять, хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
Що ж до цікавих знахідок у решти. Згадані акції Тесли купив заступник прокурора області. Колись очільник обласної податкової, а нині перший заступник начальника ОВА купив цінних паперів на 1,3 мільйона гривень, а суддя Чорнобаївського суду придбав крипту. Одному з черкаських нардепів Сергію Швецю на п'ятий місяць повномасштабної мати подарувала майже 2 мільйони гривень, а один із черкаських прокурорів виявився любителем вітру у волосі і придбав спортивний мотоцикл за понад 600 тисяч гривень. Детальніше про непересічні знахідки читайте на нашому сайті 18000.com.ua. Сьогодні ж про п'ятірку найбільших покупок, задекларованих під час повномасштабної. Спойлер – усі 5 тачки. Почесне п'яте місце посідає суддя Придніпровського суду і її новенька «Шкода Кодіак» за 1,7 мільйона гривень. Ми постійно проводимо збори, тому одразу після суми одразу 20 мавіків 3 Pro відлетіли у вирій. Але більше про авто. Річний дохід родини Олени Казидуб майже 2 мільйони гривень, готівкових збережень 3 тисячі доларів. Інформація про суми на рахунках закрита. Поспілкуватися з нами на камеру пані Олена відмовилася, але прокоментувала купівлю через прес-службу.
Машина «Шкода» була куплена у 2006 році в автосалоні, в експлуатації з 2006-го, перебуває у тривалому капітальному ремонті, потребує значних фінансових вкладень і невідомо, чи буде придатна до подальшої експлуатації. А тому, на законних підставах, з метою підтримки вітчизняного виробника, виробник автомобілів марки «Шкода» в Україні, новий автомобіль «Шкода» куплено за власні та кредитні кошти, офіційно в автосалоні зі сплатою всіх податків, зокрема військового збору. Також регулярно спрямовує власні кошти на донати для ЗСУ, для придбання дронів, автомобілів для військових частин та здійснює відрахування на ЗСУ із заробітної плати.
Про донати ми не запитували, але дякуємо. Четверте місце нашого рейтингу і автомобіль на 427 тисяч гривень дорожче від попереднього.
Ну, це був подарок судьби, знаєте.
Це Віталій Чен, депутат Черкаської обласної ради від «Батьківщини». У липні 2022 року він купив Audi e-tron того ж 22 року випуску. Задекларована вартість 2 мільйони 100 тисяч гривень.
Це було близько 80 тисяч євро. Потім настала повномасштабна війна. Завод не змінив ні курс, курс гривни офіційний тоді був 40 з чим-то.
І тут цікавіше. За декларацією ні депутат, ні його дружина доходу не мають, на двох 40 тисяч доларів збережень, які так і лишилися лежати після купівлі Audi.
Мог я зробити помилку? Или ви думаєте, я пішов ограбив банк? Я перепровірю, ну, чому може там десь помилку я зробив. Я ж не такий видатний декларант, як ви думаєте.
Якщо декларація створювалась на основі попередньої декларації, якщо наявні докази помилковості заповнення певного розділу декларації, пояснення, надані суб'єктом декларування щодо можливої допущеної помилки, можуть бути враховані при проведенні повної перевірки такої декларації, але враховуючи принцип поза розумним сумнівом.
Ну, напечатайте, візьміть прямо в газеті на першій сторінці. Мені дуже буде приємно, що про мене помнить пів Черкаської області або Черкаської. Ну, пропіарте. Дуже буде багато завідувати, тому що, ну, цінова політика була дуже дешева.
Мій чоловік воює, і я вважаю, що це ненормально. Хай би лучше хлопцям на передову ті гроші пожертвував. Хлопці ж за нього ж відстоюють там права, так що це ненормально.
Що найдорожче ви собі дозволили купити під час повномасштабної?
Нічого. Дорого я собі не дозволяю. Не той час.
Чи заздрите ви депутату?
Що?
Ні.
Що найдорожче ви дозволили собі купити за час повномасштабної війни?
Нічого. Ми не купляли.
Пенсіонери, знаєте, як розганяються.
Да.
Там, де розігнався, там і впав.
Десь накрав, мабуть.
<laughs> А якщо ні, якщо раптом там підприємницька діяльність або щось на кшталт такого?
Ну, якщо дуже багато бізнесу є, то да, возможно, і заробив. Ну, вряд ли. Це депутати. І це Україна.
Що найдорожче ви собі дозволили купити під час повномасштабної війни?
Машина? Ну, около 5000.
Ми маємо так багато неетичних дій чиновників на різних рівнях, що про етичність не можна говорити, можна говорити про хворобу. В основному всі крупні покупки зроблені до війни.
Сходинкою вище депутат Черкаської міської ради і його любов до «Тойот».
Близько 2 мільйонів 300 тисяч, щось таке, я точно не пам'ятаю.
Андрій Мушиєк, депутат від політичної сили «За майбутнє», заступник директора комунального підприємства «Благоустрій». Дохід за 2022 рік понад 355 тисяч гривень на родину. Попри це, має значні збереження у валюті, які з року в рік незмінні – 300 тисяч доларів і 150 тисяч євро. За купівлі чогось у хід ідуть гривневі збереження, як от у 2021 році, коли дружина купила «Лексус». Остання з поданих ним декларацій за 2022 рік. І хоч Toyota Land Cruiser Prado з останньої на тоді лінійки там ще немає, на початку 23-го ми фільмуємо, як Мушиєк приїздить на ній під сесійну залу. Депутат обіцяє, у наступній декларації авто вже буде і збережень поменшає. Наскільки, на вашу думку, доречно під час війни купувати авто за понад 2 мільйони гривень?
Діло в тому, що це авто було заказано ще до війни, я його дуже довго чекав і, ну, дав задаток за це авто, і якби його не придбав, то я би завдаток обратно собі не забрав.
Срібло цього рейтингу забирає собі суддя Звенигородського районного суду Дар'я Сакун. Ні, вона не купила собі авто дорожче, ніж у когось із попередників рейтингу. Просто вона купила їх собі два – Land Cruiser 19-го року у перший рік повномасштабної і 20-го року у другий. За дві віддала майже 3 мільйони гривень. Щодо коштів на нові колеса. Дохід родини судді за 2022 рік – 1 мільйон 800 тисяч гривень. І в збереженнях після купівлі першої з Toyota 64 тисячі доларів, чого вистачає на купівлю другого авто. Та й відверто, коли збирала інформацію про неї, склалося враження, що це досить прогресивна суддя. 6 років тому вона стажувалася в Америці, давала інтерв'ю про цей досвід. Її тішило, що в Штатах вона не побачила царських сіл чи культу одягу. До слова, за оцінкою Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яка включає і тестування особистих морально-психологічних якостей, суддя Звенигородки набрала більше балів, ніж уже згадана голова Придніпровки.
Я проживаю в Черкасах, їжджу працювати в Звенигородку, щодня їжджу сюди. Одна машина моя, одна машина чоловіка.
Скільки, на вашу думку, етично брати такі автівки під час власне війни?
Це є необхідність, оскільки це моя безпека і засіб добиратися до роботи.
Ну і абсолютний рекордсмен витрат – суддя Черкаського апеляційного суду Олег Новіков. Рекордсмен не тільки з-поміж черкаських служителів Феміди, а й по Україні. Ну, станом до Нового року точно. Ви колись намагались подзвонити судді?
Ну, судді не ведуть бесіду по телефону ні з ким.
Це прекрасно. Це ви за нього вирішили, чи як взагалі?
Я не можу дати навіть телефон судді.
Ну, а дати слухавку судді, наприклад.
Ну, він на цьому кабінеті не сидить.
Я зрозуміла, в якому кабінеті сидить, чи можна взяти номер телефону?
Я не можу дати телефон без його дозволу.
Працівниця не може, але сам суддя засвітив номер на Авторія, де він продає свого Аутландера 2007 року випуску. Можливо, авто трохи затісно поруч із новеньким Mercedes GLE 450. Новеньким в усіх сенсах авто 23-го року випуску. Задекларована витрата 4 мільйони 100 тисяч гривень.
Ну що робити тепер, Ірино, я не знаю, що.
Яка нагальність була купувати авто за таку суму під час війни?
Ну що я можу сказати? Так, назбирали гроші перед звільненням, думаю, треба було поміняти машину. От і все. Рішили сім'єю купити машину раз і навсегда. От і ну що ще можу я сказати з цього приводу?
Така витрата під час війни, на вашу думку, наскільки це етично і доцільно?
Ну, я розумію, що може тут якісь питання можуть бути, але ж ми отримуємо заробітну плату, ми допомагаємо армії.
У перший рік повномасштабної Новіков декларує на двох із дружиною дохід у 3 мільйона 200 тисяч гривень річних, збережень 3,9 мільйона і 3400 євро, яких саме вистачає на купівлю авто. Кажете, допомагаєте армії. З яких тоді коштів допомагаєте?
Ну і ми ж в суді скидаємося, потім тут ще, я ж тут не пишу, ми є знайомі, є родичі, куди ми теж допомагаємо, коли йде в армію або коли вертається з відпустку.
Можете назвати орієнтовний відсоток, який донатите на армію щомісяця?
Ну, не знаю, 10 тисяч, 15 тисяч, десь отак.
Окей, лишається тільки одне запитання. Чому ви на ній не їздите?
Вибачте мені.
Ви купили авто за 4 мільйони, а їздите на Аутландері 2007 року.
Таке.
Олегу Миколайовичу.
Перестаньте, хватить. Я вам і так не казав, тепер терплю жалію про це. Все.
Саме час написати коментар, що ви думаєте про такі обнови під час війни. Ми продовжуємо моніторити і аналізувати декларації черкаських чиновників і посадовців. І по секрету, топ-чиновники і топ-політики свої ще не подавали. Це 18.00. Залишайтеся з нами. Підписуйтеся на YouTube канал, ставте дзвіночок і підтримуйте незалежну журналістику вашого міста.